Вікні любисток, на підлозі м'ята. В золотій оправі книга серед книг, наче щедре сонце, поселилось в хаті, як велике щастя, стало на поріг, мудра, світла книга, то кобза Тараса. На столі, як свято, білий коровай, і пішло повір'я дідівського часу, як кобзар у хаті. Буде щастя, знай, ти пройди по селах рідної України. В кожній хаті книга, на стіні портрет, в рушнику розшиті квітчастий калині, ось які пошани у людей поет. То співець придеча, внук Дніпра Славути, син країни неньки, він живе в народі, як і